Вітаю! Готуючись до НМТ, повторюємо показникову функцію, показникові рівняння та нерівності. Спочатку ми будемо згадувати показникову функцію, її графіки, властивості. Дуже доречним буде згадати властивості степеня для того, щоб розв'язувати рівняння та нерівності. Цього всього немає в довідкових матеріалах, збережіть теорію, будемо працювати. Зібрала підбірку завдань ЗНО та НМТ стосовно цієї теми. Ми будемо з вами розв'язувати. Запропоную не тільки ці, а ще й схожі. Це будуть задачі з вибором однієї правильної відповіді, задачі на встановлення відповідностей, і обов'язково ми пропрацюємо усі найважливіші, ті, що найчастіше зустрічаються на іспитах, і розповім важливі моменти. Хочу сказати, що вже зараз на каналі МАТЕМАТИЧКА є багато відеоматеріалів стосовно цього питання. Показникова функція та її властивості – це фрагмент нашого уроку з курсу алгебри 11 класу. Був навіть прямий ефір і запис його зберігся, де є усе про показникову функцію, графіки рівняння та нерівності. Окреме відео про показникові нерівності, де я звертаю увагу на важливі моменти, навіть показникові рівняння з параметром, а також розбіри завдань ЗНО минулих років, все це ви можете знайти на каналі. Вивчити всю тему можливо за допомогою мого сайту МАТЕМАТИЧКА. Ну а зараз починаємо працювати. Дуже важливо, повторюючи показникову функцію, згадати про властивості степенів. І я розберу зараз задачу ЗНО, мені здається, 15-го року, де було необхідно, знаючи, що 2 в степені а дорівнює 1 п'ята, знайти 2 в степені 6 мінус а. Що таке 2 в степені 6 мінус а? Ми можемо розписати це у вигляді частки 2 в степені 6 поділити на 2 в степені а. Згадайте, при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Тобто ми в зворотньому напрямку це використовуємо. І, до речі, я коли казала вам про необхідність згадати теорію, показувала деякі властивості, зараз нагадаю ще раз. Дивіться, ці всі властивості – це властивості степенів, ми будемо застосовувати зараз і при роботі ще з рівняннями. От, якщо різниця в показнику, то замінюємо часткою. Якщо сума, то замінюємо добутком. І деякі інші властивості вам також знадобляться. І я дуже-дуже прошу це повторити. Отже, нам необхідно обчислити тоді 2 в шостому степені. Згадайте табличку степенів. Це буде дорівнювати 64. Ну, хто не знає, тоді вам потрібно 2 помножити на 2 помножити на 2 і так 6 разів. Перерахуйте і переконайтеся, що це буде 64. Бажано знати таблицю степенів. Я завжди кажу про це в своїх відео. Двієчку бажано знати аж до 10 степеня, але хто не спроможний, ну запам'ятайте хоча б до 5, наприклад. Угу. Трієчку також перші 5 степенів не завадить знати, 4 і 5.
Також вони часто зустрічаються. 2 в степені а, подивіться, за умовою це в нас 1 п'ята, тому я ділю на 1 п'яту. Що буде? Ділення замінюємо множенням і дріб перевертаємо. Тобто 64 помножити на 5 перших, але я просто пишу на 5. 60 на 5 – 300, 4 на 5 – 20, разом 320. Це відповідь Д, вона в нас є правильною, ми її обираємо. Як завжди, я пропоную вам спробувати розв'язати щось схоже. До речі, це задача, я казала, ЗНО минулих років, а це питання з мого тесту показникова та логарифмічна функція в новій підбірці тестів на сайті Математичка. Це тести для підготовки до НМТ 2024. Спробуйте схоже. І от там багато завдань, які відрізняються числовими значеннями в зворотньому напрямку. Важливо закріпити все, що ми з вами розбираємо. Напишіть, що у вас вийшло. Ідемо далі. Говоримо про графіки показникових функцій. Це задача y дорівнює 0,5 в степені мінус х, це завдання з мого тесту, також підбірка тестів, про яку я вже згадувала, на сайті Математичка. От зустрічалося на ЗНО минулі роки, на НМТ от 0,5 в степені х. А мені захотілося вам запропонувати знайти графік цієї функції. Спочатку ви можете згадати, що 0,5 то є 1 друга в степені мінус х. Згадайте, що відбувається, коли показник від'ємний. Ми можемо дріб перевернути, чисельник зі знаменником поміняти місцями, і показник замінити на протилежний. Тобто це та ж сама функція, що 2 в степені х, а це вже нам все дуже знайомо. 2 в степені х. Згадайте, якщо основа 2, це число, яке більше одиниці, функція є зростаючою. Графік цієї функції буде проходити через точку з координатою 0, 1. Якщо замість х підставити 0, то y буде дорівнювати одиниці. Ну і графік буде розташований тільки в першій та другій чверті, оскільки y у нас додатній. Х може бути будь-яким, а y тільки додатнім. І я бачу, що серед запропонованих графіків А і Б ця функція спадна, а друга саме буде зростаючою, тобто можна її вже обирати. Ви можете переглянути і інші графіки, це вже графік логарифмічної функції, це деяке перетворення графіка показникової функції. До речі, тут можна було працювати по-іншому. Побудувати графік функції y дорівнює 0,5 степені х, а потім перетворити його симетрично, відзеркалити відносно осі y. Якщо пам'ятаєте, перед х стоїть знак мінус, тобто можна і перетворення застосовувати. Такі задачі часто зустрічалися, тому я приводжу в своїх тестах. От на ЗНО, мені здається, пробне ЗНО 19 рік. І на НМТ були схожі завдання. Оберіть, на якому рисунку зображено ескіз графіка y дорівнює 3 в степені х. Впевнена, що у вас все вийде. Напишіть, що вийшло. І працюємо далі. Задачі на встановлення відповідностей про показникову функцію НМТ 23 року. Оскільки ми з вами вже розглядали алгебраїчні функції, я пропоную вам самостійно увідповіднити функцію з її властивістю саме по першому і другому питанню. А ми говоримо про показникову функцію. Шукаємо властивість, яка притаманна функції y дорівнює 2 в степені х. Все дуже легко. Ця функція є зростаючою на проміжку від мінус нескінченності до нескінченності. І відповідь на третє питання саме буде А. Якщо основа 2 більше одиниці, запам'ятовуємо, ця функція є зростаючою, і саме така відповідь буде правильною. Якби в нас була функція y дорівнює 1 друга в степені х, тоді це спадна функція, оскільки основа менше одиниці. Далі я буду розглядати наступне питання, також відповідь тільки на друге питання. І це показникова функція. Але тут будуть корисні такі поради, за допомогою яких ви зможете і відповісти на питання першої задачі. І так, увідповідніть функцію із кількістю спільних точок її графіка з прямою y дорівнює x плюс 3. Ми розглядаємо функцію y дорівнює 2 в степені мінус х і будемо шукати кількість спільних точок з функцією y дорівнює x плюс 3. Це можна робити в два способи. Можна побудувати графіком, за допомогою графіка, як тут сказано, а можна і аналітично. Давайте спочатку за допомогою графіка. От я вам вже пояснювала, як виглядає графік функції y дорівнює 2 в степені х. В попередніх задачах ми розглядали. Давайте побудуємо 2 в степені мінус х. Більш детально поговоримо про це. Ну, по-перше, можна цю функцію перетворити і записати як y дорівнює 1 друга в степені х. Пам'ятаєте, степень з від'ємним показником. Що ми робимо? 2, 2 перші, перевертаємо чисельник зі знаменником, змінюємо місцями і показник замінюємо протилежним. Можна заповнити табличку, от хто мало знайомий з цією темою, то ви так і робіть. Замість х можна взяти 0, обов'язково y буде одиниці, і кожна показникова функція і графік проходить через точку 0, 1. Замість х підставити одиницю буде 1 друга, ще можна взяти мінус 1. До речі, можна було брати по порядку. 1 друга в степені мінус 1 буде двійка. І будуємо графік цієї функції. Я буду робити дуже схематично. Ви робіть більш точно, у вас є клітиночки, і швидше навіть, ніж я, ви зможете це зробити.
Графік можна було ще будувати за допомогою перетворення графіка y дорівнює 2 в степені х. Пам'ятаєте, вже також казала, симетрія відносно осі y тоді б відбулася. Нанесла одиничні відрізки, показала початок відліку і наношу точки 0, 1, в одиниці 1 друга і в мінус одиниці буде 2. Це є графіком спадної функції, цей графік є графіком спадної функції. Зверніть увагу, що в нас, ну, намагаюся зробити гарно, але трошки потрібно підкоректувати. Зверніть увагу, що в нас значення функції не можуть бути від'ємними, не можуть бути нулем. У нас буде зі збільшенням аргумента функція наближатися до нуля, але не перетинає. Отак виглядає графік функції y дорівнює 1 друга в степені х. Угу. Далі. Функція y дорівнює x плюс 3. Для побудови графіка, це ж лінійна функція, я візьму табличку, також два значення. Мені достатньо, це лінійна функція, графік є пряма. Замість х підставлю 0, y дорівнює 3, наприклад, замість х мінус 3, y дорівнює 0. Я позначаю точки перетину з осями координат, з вісю y і з вісю x. 0, 3 і мінус 3, 0. Дві точки позначила і проводжу пряму. Погляньте, одразу видно, це графік функції y дорівнює x плюс 3, одразу видно, що в нас тільки одна точка спільна, і можна вже обирати відповідь Б. Якби сказали, що то за точка, у другому питанні відповідь Б. Ми б ще й позначили її координати мінус 1, 3. А можна це ще зробити і аналітично, не будуючи графік функції. У нас дві функції мають різний характер монотонності. Ця функція є спадною, а ця зростаючою. І якщо, ну, це така лайфхак, фішечка, є така теоремка, і якщо дві функції мають різний характер монотонності, то тоді вони, якщо перетинаються, то тільки в одній точці. Угу. Ну, цю точку можна ще знайти підбором. До речі, вони можуть і не перетинатися. Ну, це таке для тих, хто хоче знати більше. І от, коли ви будете працювати для відповіді на наступні питання, тут також є про що подумати. Зверніть увагу на прийомчик, який я щойно вам пояснила. Я показала дві задачки на відповідність і показала тільки те, що стосується показникової функції. Хочу, щоб ви працювали більше, і в тестах історії моєї сторінки Instagram будуть і інші питання. Ну, а більше всього інформації в моїх курсах. Курсах на сайті МАТЕМАТИЧКА, курси підготовки до НМТ, а також оце в нас курс алгебри 11 класу. Ох, і написала, там все є. Ідемо далі.
Переходимо до розглядання показникових рівнянь та нерівностей. Почнемо з рівнянь. Перше рівняння 2 в степені х дорівнює 1 восьма. Завжди при розв'язуванні рівнянь ми намагаємося зводити до спільної основи. І, до речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА є відео, яке допоможе згадати це і розібратися з розв'язуванням різних типів рівнянь. Зараз це найпростіше. Пам'ятаєте, що казала? Важливо знати таблицю степенів. 8 то є 2 в кубі. Але якщо 8 в знаменнику, це буде 2 в степені мінус 3. Наша мета – звести до спільної основи ліву і праву частину такого рівняння. А якщо основи рівні, тоді показники будуть рівними. Отже, х дорівнює мінус 3. Знаючи корінь, ви тепер можете визначити, якому проміжку належить цей корінь. Мінус 3 заходить в інтервал від мінус 4 до мінус 2. І відповідь Б є правильною. Це дуже легко, скажіть. І найчастіше на НМТ саме зустрічаються найпростіші рівняння. Є рівняння, де трішки потрібно більше попрацювати. Працюйте разом зі мною і, до речі, ви можете вже самостійно визначити відповідь, оскільки це завдання тестове, і тут стоїть питання розв'язати рівняння запропоновані деякі корені, ви можете просто підставляти і перевіряти, але я буду розв'язувати. Звертаю вашу увагу, що трійка, 9, 81 – це все степені трійки. 3 в степені х не чіпаю, 81, згадайте табличку степенів, 3 в степені 4, 9 – це 3 в квадраті і ще в степені х. От на початку пояснювання теми я сказала, що бажано знати таблицю степенів раз і ще властивості степенів. Дивіться, при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, а при множенні степенів з однаковими основами показники додаються. І я можу це записати так. 3 в степені, 4 додати 2х. Угу. А тепер, оскільки основи рівні, тоді показники мають бути рівні, оскільки в нас степені між собою рівні. Отже, маю х дорівнює 4 плюс 2х. А тепер звичайне лінійне рівняння. Змінні вліво, числа вправо. Х мінус 2х, при перенесенні не забудьте замінити знак на протилежний, мінус х дорівнює 4, отже, х дорівнює мінус 4. І це значення ви так само могли знайти, підставляючи замість х мінус 4. Все нескладно. Так, найчастіше в нас найпростіші рівняння зустрічаються, але буває ще винесення за дужки, введення заміни в задачах, наприклад, з параметрами. І на каналі МАТЕМАТИЧКА є відео, де ви можете розібратися з деякими видами рівнянь з параметрами, а усі важливі рівняння, їх розбіри ви можете знайти в моєму курсі і від А до Я розібратися з цією темою.
Курс «Параметри» до вашої уваги на сайті «Математичка», і для вчителів навіть є можливість отримання сертифіката на 60 академічних годин. Ну що, розібралися трішечки з найпростішими рівняннями, більше практики в історіях сторінки Instagram, ідемо далі. Показникові рівняння та нерівності, а також системи ми будемо розглядати. Дві системки до вашої уваги. Перша система, і працюємо разом, ви не чекайте, а разом зі мною. Це системка з мого пакету тестів підготовки до НМТ 2024. І одне рівняння, подивіться, якраз показникове, а інше лінійне. Я створюю свої задачі дуже схожими на ті, що були в нас на іспитах ЗНО, НМТ минулих років. Оце задача НМТ 23-го року. Ну що, попрацюємо з першим рівнянням. Вже дивлячись мої відео, ви зрозуміли, що 8 – то 2 в кубі. Навіть хто не знав того, то зрозумів, запам'ятає. І звідси ми можемо, застосувавши властивість степеня, при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, ми можемо знайти х. А згадайте, двійку можна представити як 2 в першому степені. Це також дуже важливе вміння. Якщо основи рівні, тоді показники рівні, якщо степені в нас однакові, 3х дорівнює одиниці, х дорівнює 1 третя. Ми знайшли значення х. Далі робимо підстановку. Замість х підставляємо 1 третю. Да. Всі способи розв'язування, підстановка, додавання, можна графічно, заміною, вони залишаються без змін. Як у алгебраїчних рівнянь, так і систем, так і у показникових. Поїхали. 3 помножити, замість х підставляю 1 третю, плюс y дорівнює 3, дорівнює 4. Вибачте, глянула вже на другу систему. А це вже в нас лінійне рівняння, трічки можна скоротити при множенні дробів. Тоді отримаємо 1 плюс y дорівнює 4. Наступна строчка y дорівнює 4 мінус 1, переносимо одиницю вправо, і y дорівнює 3. Це є розв'язок системи. На першому місці я пишу х 1 третя, на другому y3. Але зверніть увагу, нам потрібно добуток записати х нульове, y нульове. Тобто нам потрібно помножити 1 третю на 3, і це буде просто одиниця. Одиниця, відповідь Г правильно, обираємо, йдемо далі. Я пропоную вам цю систему розв'язати самостійно. Тут буде інший спосіб розв'язування. Ну, давайте почнемо разом, а потім вже ви самостійно допрацюєте. Якщо в нас перше рівняння показникове і основи степенів однакові, тоді ми можемо прирівняти показники, а друге рівняння не чіпаємо, І залишаємо без змін. Тобто 3х мінус y дорівнює 7. Це вже дуже зрозумілий нам прийомчик, і я впевнена, що всі, навіть хто не знав, запам'ятали. Друге рівняння без змін. І подивіться, цю систему, мені здається, найкраще, найшвидше розв'язати способом, увага, так, додавання, тому що y і мінус y взаємно знищуються. Так само знайдіть розв'язок системи і потім обчисліть добуток x0, y0. Напишіть, будь ласка, що у вас вийшло. Тренуємося, працюємо разом і йдемо далі. Залишилося нам розглянути, як розв'язуються показникові нерівності. Перше питання дуже просте, яке з наведених чисел є розв'язком нерівності. Ви навіть підставляючи замість х мінус 3, потім 1, потім мінус 1, поступово можете знайти відповідь на це питання. Угу, зрозуміли? Але я хочу розв'язати нерівність, тому що моя мета на всі випадки дати вам рецепти, поради, щоб ви були готові до усіх видів завдань. Ну що, що важливо, як і при розв'язуванні рівнянь, в нерівностях ми шукаємо однакову основу. 25 можна представити як 5 в квадраті. А тепер найважливіше. Якщо 5, основа в нас буде більше одиниці, це, згадайте, зростаюча функція. Так. Тоді, коли ми будемо прибирати основи, залишати тільки показники, знак нерівності не змінюється. Навіть ви можете собі поряд те записати, що я сказала, 5 більше одиниці – зростаюча функція. Тобто мінус х більше двійки. Отже, на мінус 1 зараз ми будемо множити обидві частини нерівності. Отут вже що відбудеться? Пам'ятаєте, як у лінійних, знак нерівності зміниться на протилежний. Х менше мінус двійки, тобто якби ми розв'язували цю нерівність, ми б могли записати, що х належить інтервалу від мінус нескінченності до мінус 2. Так, всі пам'ятають, як х менше мінус двійки показати, да? Мінус 2, не включаючи виколотою точкою, менше – це все, що зліва. І тепер погляньте, нам потрібно знайти число, яке заходить в цей інтервал. Угу. І от саме мінус трійка є відповіддю на питання, тому що мінус 3 є числом, яке належить цьому проміжку. І якби ви підставляли сюди мінус 3, було б 5 уже в кубі, а це є 125, згадайте табличку степенів, і воно дійсно більше 25. От чудово, коли ця відповідь на першому місці, це дуже класно і тоді легко. А якби вона була останньою, то було б швидше навіть розв'язати. Отже, відповідь на перше питання буде А. Угу.
Друга нерівність я також хочу показати, тому що вони відрізняються, а саме чим ми зараз з вами побачимо. Тут основа 1 п'ята в степені х, тому 1 25 я перетворюю як на 1 п'яту в квадраті. Розумієте? Завжди намагаємося спільну основу зробити. І от увага, увага! Основа степеня 1 п'ята менше одиниці. І тоді функція y дорівнює 1 п'ята в степені х є спадною. А якщо вона спадна, оце найголовніше, що ви маєте запам'ятати. При тому, як ми залишаємо показники, ми знак нерівності, увага, змінюємо. Зрозуміли? Змінюємо. От так само, як при розв'язуванні лінійних нерівностей. Ще потім будуть логарифмічні з основою також менше одиниці. Зміна знака відбувається. І тут ми вже не можемо підбирати, нам потрібно розв'язувати, тому що зверніть увагу, в якому вигляді у нас записані відповіді. Тобто х належить від мінус нескінченності, давайте покажу інтервалом, менше двійки, менше, це вже казала, те, що зліва від двох, і це буде інтервал від мінус нескінченності до двійки не включно. Точка виколота, дужка кругла. От хто забуває це або приєднався до розбіру разом зі мною завдань пізніше, погортайте мої сторінки в соціальних мережах. Все це є, ми вже це все повторювали з вами. Основна відмінність при розв'язуванні нерівностей я звернула увагу, звичайно, є більш складні. І усі завдання ЗНО та НМТ минулих років є в моєму курсі «Коротко про головне», їх розбіри. І все це ви можете опанувати одночасно з моїми поясненнями, найтиповішими прикладами, з великою кількістю перевірочних онлайн-тестів, узагальнюючих, пробних НМТ. Я запрошую вас до вивчення кожної теми, підготовки до іспиту на мою освітню платформу «Математичка». Не забудьте про задачі з параметрами, я також додавала посилання і буду ділитися ще на своїх сторінках. Я бажаю вам успіхів у навчанні, до зустрічі!